І так, друзі, всім привіт! Нарешті я на ве де ен ге, і нарешті на ве де ен ге у нас відчиняється книгарня.
Oh yeah.
Боже, скільки я чекав, чекав, і все-таки є. І що ж, ідемо всередину і будемо дивитися, що там є. А там багато цікавого є. Полетіли. І так, я зайшов вже усередину. Як бачите, тут дуже зручно. Ой. Е, що я хочу розказати? Тут просто море книг, їх дуже багато і ще буде доповнюватись. Але з основного, що я хочу відмітити. По-перше, тут буде сімдесят коктейлей авторських. Люди, де на ве де ен ге ще ви зустрінете сімдесят коктейлей? Якщо на Негроні Апероль літом, тільки сюди. Плюс тут буде ще літня тераса, з іншого боку можна вайбово посидіти, випити коктейльчик, почитати книгу. От, або можна просто прийти з дітками, тут буде дитяча кімната, це перевага. І можна просто залетіти з ноутом в робочий день, почитати, попрацювати, випити якийсь флетік або вино, дивлячись, як робота йде. От. А, тут буде круто, вайбово. Я вас тут зустріну, команда вас зустріне, нагодує, напоїть. Ну, дивлячись, який у вас настрій, не знаю. От, е, так що буде смачно, круто. Приходьте, всіх обійняв, поцілував. Ліза, Сусік, привіт. <laughs>